Ми звикли прибирати вдома кожен тиждень, робити генеральне прибирання перед святами, робити ремонт в наших будинках, а ніхто нас не вчив прибирати нас всередині. Це ж теж потребує очищення, відновлення і ремонту. Уявіть, що ви вдома ніколи не прибираєте, там накопилося куча волосся, пиль, ніколи не витирали пиль, що буде всередині, уявіть, <laughs> просто туди неможливо зайти і не хочеться туди заходити, да? Ніхто не захоче там жити в такому будинку, там скоплеться павутиння. Якщо ви там, наприклад, на кухні впала якась їжа, ви ніколи її не приберете, ніколи не приберете. А якщо у вас там живуть якісь домашні тварини, вони там зробили своє діло, пішли, ви ніколи цього не прибираєте. От уявіть, що в нашому тілі ви ніколи не робили чистку і скопилося от, оце, оце все, от як в вашому домі могло скопитися. Його треба все винести, вивести, прибрати, е, прибрати, зробити генеральне прибирання. Так як ми робимо вдома генеральне прибирання перед якимось святами, так треба хоча б, хоча б два рази в рік робити це генеральне прибирання в нашому організмі. Тоді всі органи системи будуть гармонійно працювати. Багато хто вже помічали, ходить з прищами, випадає волосся, багато хвороб, ці алергії, псоріази, екземи, <laughs> елементарно не можуть завагітніти в грязному тілі. От уявіть дім, який ніколи не прибирався. Хто туди хоче йти, яка душа захоче прийти в це тіло, в грязне тіло, яке просто, ну, з мусором, з пліснявою, з цим всім волоссям, з пилью, там, уявіть, там просто неможливо зайти. Так само це все робиться з годами в нашому тілі. Ми очистимо все, витягнемо, можливо, не сто відсотків, ну, <laughs> зробиться генеральне прибирання нашого організму. Відновиться клітинка, це як ремонт. Ви викидаєте стару шафу, ставите нову або о, там шпалери знімаєте одні, клеїте інші. Так само клітинка на автофагії, вона хвора, шукає здорову і заміняє її, і здорова клітинка стає. Органи відновлюються, самовідновлюються набагато-набагато швидше. Ваше здоров'я скаже вам дякую, ви скажете собі дякую, що ви прийняли це рішення і вас просвітило. І просто ви не будете ходити до лікарів.